Мухи допомагають стартапу в ОАЕ отримувати біопальне.
It's called the black soldier fly.
Це комаха левинка чорна.
It's a beneficial insect that eats enormous quantity of.
Вона корисна, бо з'їдає дуже багато відходів.
На цьому підприємстві в Ель-Айні розводять тисячі левинок чорних. Одна муха може відкласти від 200 до 600 яєць. За кілька днів вилуплюються личинки. Їх годують харчовими відходами.
Личинки виростають до таких розмірів, і бачите, майже половина їжі зникла.
And you see almost half of the food is gone.
Підрослі личинки смажать, а потім перемелюють.
За 10 днів личинки збільшуються в 500 разів.
10 days, they grow 500 times their initial weight.
Вони з'їдають усі харчові відходи, які ми їм даємо.
They eat all the food waste that we give them.
Потім ми збираємо личинки та добуваємо з них білок і жир.
After, we harvest them.
Білок іде на корм тваринам, з жиру виготовляють екологічне авіаційне пальне. Виробничий цикл на підприємстві триває безперервно, бо мухи постійно відкладають яйця.
Ви можете бачити, що тут вони відклали яйця.
Here, as you can see, are the eggs that they laid.
Ми виймаємо їх із цих дерев'яних конструкцій, а потім виводимо маленьких личинок.
Okay, so we recover them in those.
Зі слів працівників компанії, харчові відходи – це глобальна проблема. Третину всіх продовольчих продуктів у світі викидають, і більша частина потрапляє на звалище. Але левинки чорні можуть допомогти поліпшити ситуацію.
And this is what you will be recovering.